Інваліди першої, другої групи. А решта, в кого є яйця, хай йдуть, що в нас дівчат мало. Чи жінка не замінить повноцінно чоловіка? Не смішіть мене. Бажання в тому, що просто куча дармоїдів, які хочуть підмазатися під цю статтю, все на все. От і в нас виходить, що в нас із п'ятнадцяти мільйонів чоловіків десять в юбках, тому що вони то депутати, то ще якісь петухи. Ми просрем, не буде життя ні в кого, різниці нема. Розумієте, я сам з окупації, так що життя не буде ніде. Так що різниці немає, ще раз кажу. Якщо ти не з нами, значить ти проти нас. Це різниці немає взагалі. Зараз у нас мільйон чиновників дармоїдів, ще три мільйони чи чотири біля них прислужі, решта інваліди, шість чи п'ять. А хто, кого? Виловлюють в селі хлопців, мужиків. Нема кому землю обробляти, жінки самі землю обробляють.
Ну, в загальному це всі ті, від якого, від яких критично залежить там функціонування нашої там економіки чи суспільства. Видобувна галузь, тобто люди, які задіяні саме в видобуванні, сільськогосподарська галузь. Тобто, ну, у нас посівна зараз, то люди будуть багато де сіяти. Це фермери, в першу чергу, бо, ну, без харчування, тобто країна банально не виживе. Да, е, ну, всі, всі ті, хто задіяний якби в сировин, в сировинній якійсь галузі. Ось. Е, лікарі, медики, е, ну, поліція зрозуміла, рятувальні служби також, пожежники. Навіть пожежників, напевно, треба було б трохи більше, е, і рятувальників так само. Енергетики точно нам треба, бо у нас зараз йдуть обстріли, обстріли по енергетичній інфраструктурі, то вони нам теж дуже сильно будуть необхідні. Е, цирки, ну, знаєте, я вам скажу, що в період війни навіть ті, е, ті професії, які задіяні там в якійсь розважальній індустрії, вони теж необхідні, просто щоб нас люди не з'їхали якби з глузду. Тобто підтримання якогось, якоїсь навіть моральності не тільки в військах, а в суспільстві нам теж необхідне. Ну, ці люди, ці люди навіть діячі культури в театрі, от, то вони хоч якось дозволяють людям не втрачати зв'язок з культурою. Тобто, да, от, от таких я б залишив навіть. Да. Ну і посміятися теж треба.
Варто бронювати тих працівників, які працюють в галузі, які забезпечують е, таку критичну нашу інфраструктуру і роботу взагалі базової економіки, тобто те, що дійсно потрібно людям, тобто працівники там продовольчих е, заводів, підприємств, агросектору, е, комунальні служби, водії муніципального транспорту, тобто дійсно ті, які потрібні, які, яких і так не вистачає, які а, такі служби, як там депутати, <laughs> їхні там двадцять помічників і поліція. Ну, хоча, звичайно, поліція свою роль виконує, але, ну, тобто, має бути якась така все-таки справедливість.
Типи виробництва.
які необхідні саме для цього, для перемоги, перш за все і мають бути, точніше, працівники, які на них працюють, внесені до реєстру з бронювання. Тобто є певні професії, спеціалізації, підготовка яких вимагає багато і коштів, і часу. Відповідно, надсилати цих осіб на фронт, де вони будуть звичайними стрілками, просто буде велика шкода для самої держави. А інше питання, що стосується бронювання, і коли є певні критерії досить такі ефемерні, прибуток підприємства, сплата єдиного соціального внеску – це не критерії для бронювання. Критерії для бронювання – це саме стратегічна важливість даної професії, даного підприємства для перемоги, для країни під час її війни. А те, що дійсно у нас якийсь касір в супермаркеті Епіцентра чи ще щось може мати дійсно бронь, а спеціаліст по дронам не може мати бронь, бо це маленьке підприємство і не відповідає матері... критеріям по прибуткам. Оце вже питання до держави, як так сталося.
Звісно, електрики, звісно, комунальники, ЖЕК, ті, хто прибирає територію і так далі. Я вже це побачив тільки оцих трьох, що це були якісь там виробники, рекламщики, телеведучі, виробники чіпсів, ось таке все. І ось це мене обурило. Ну, хіба не вже ці люди обов'язкові для того, аби я жив в мирному місті? Силові структури, сержанти, там, невисокі звання, поліцейські, їх зараз дуже багато. Тобто я, як пересічний громадянин, постійно бачу силові структури, поліцію, Нацгвардію, е, ну, Т Р О і так далі. І я вважаю, що частину з них, ну, стільки не потрібно, точно, аби захищати мирне життя. Їх забагато.
Я взагалі проти примусової е, мобілізації.
Роду професій.
Тільки е, за контракт, е, якщо людина знає, що вона отримає натомість, і е, ну, без наших всяких околоводних путей, так сказати. Хтось помирає, хтось на цьому заробляє. Я проти цього взагалі.
Люди, які підготовлені, е, абсолютно вільні, мають якісь броні незрозумілі, виходять на пенсію через двадцять років, получають доволі непогані зарплати, і все, і спокійно, а ви йдіть воюйте. Ну, якось так це виглядає. Тому я вважаю, що в першу чергу це силовики. Звісно, що всіх ми не можемо силовиків відправити, ясне діло, але досить велику частину можна було. По дітям так само. Це ж смішно, що виходить, тобто двоє дітей, то можете вмирати, виходить, а троє, ну ладно, давай, поки що ми тебе прибережемо. От. Ну, теж дуже дивне рішення.
Депутатів треба брати на фронт, поліцію. Деяких теж, ну, треба оставити, залишити в місті. А також медики. Ну, медиків трошки <laughs> теж бажано залишити. Так, бо зараз всіх мобілізують медиків теж.
Е, про енергетику, про газ теж важливо буде. Про воду також.
По більшості е, будуть бронювати е, людей, які працюють в цирку, наприклад, так, і забирати людей, які тільки закінчили медичний, наприклад, так само якийсь університет, і забирати одразу на фронт. Тобто людина, якій буде більш старший вік, вона буде працювати, а зовсім мала дитина піде на фронт. Ну, для мене це негативно. Цирк, <laughs> так, суші, чіпси, це, ну, для мене це зовсім незрозуміло.
Суші, піца.